Якщо ваша дата народження є в списку, то ваш рік пройде під арканом Імператор.
Це рік про владу, дисципліну та визначеність. Імператор вказує на час, коли потрібно брати на себе лідерство та відповідальність за власне життя. Ви вступаєте в період, коли саме від ваших рішень залежить майбутнє. Імператор дає силу, рішучість та здатність досягати великих цілей. Можливо, вам потрібно буде організовувати своє життя, керувати проектами або брати на себе важливі обов'язки. Це рік стабільності, де все, що ви будуєте, буде міцним і довговічним. Цей рік дає всі ресурси для того, щоб зміцнити своє становище та досягти бажаного.
Якщо хочеш дізнатися більше про свій рік, пиши дату народження в коментарях.